До Запоріжжя повернувся гандбол. Протягом двох днів у палаці спорту Запоріжалюмінбуд проходили матчі першого туру національного чемпіонату серед чоловічих команд вищої ліги. Урочисте відкриття змагань стало справжнім святом, якого місцеві прихильники цього виду спорту не відчували давно. Це стало важливим не тільки для запоріжців, а й для розвитку українського гандболу в принципі.
Запоріжжя – це для нас традиційне місце. Це, скажімо так, це початок нашого розвитку гандболу, і тут буде постійно закладено той фундамент гандболу, який ми всі чекаємо після закінчення війни.
Зібрати команди у Запоріжжі було важливим іще за однієї причини, адже вкрай принципово показати, що, незважаючи на нинішню ситуацію, цей яскравий та видовищний вид спорту живе у прифронтовому місті. Тож обласна федерація гандболу доклала максимум зусиль, щоб цей тур відбувся саме у нас.
Дуже така плідна робота була проведена з, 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 нашої, з нашого боку, це Федерація гандболу Запорізької області, за підтримки військової обласної адміністрації. Дуже вони так потужно вступили за нас і сказали, все у нас можна буде проводитись. І завдяки довіри Федерації гандбола України, тому що ну, до нас є така довіра, що ми можемо і зможемо провести тут ці змагання.
І це вдалося. До Запоріжжя приїхали усі представники вищої ліги. Команди з Полтави, Вінниці, Харкова. Не відмовилися, не злякалися. Це стало проявом поваги до Запоріжжя як до столиці українського гандболу.
Гандбол в Запоріжжі завжди був пріоритетним видом спорту, і ми завжди були лідерами в Україні серед команд з гандболу. І ми залишаємося, навіть незважаючи на те, що сьогодні Запоріжжя фронтове, що сьогодні у нас дійсно така складна ситуація, ми бачимо, що у нас є ще нова команда.
Ще одним показником життєздатності гандболу у Запоріжжі стала участь у нинішньому чемпіонаті вищої ліги запорізького колективу. Команда під назвою «Авіагрейд Константа» була створена рік тому. Вона складається виключно з вихованців запорізьких спортивних шкіл. Минулий сезон відіграла у першій лізі, де стала чемпіоном. Тепер перевірятиме свої сили у більш високому дивізіоні.
Мету така зробила для себе, щоб наші діти нікуди відсюди не їхали, а мали змогу тренуватись і грати, і гідно представляти нашу область, наш край, наше місто на всеукраїнських змаганнях.
У стартовому турі «Авіагрейд Константа» провела два поєдинки з вінницьким колективом «Місто над Бугом». В обох поступилися, але в упертій боротьбі, про що свідчать цифри на табло – двадцять шість двадцять сім та двадцять чотири двадцять шість відповідно. Загалом команди першої ліги протягом сезону проведуть по шістнадцять матчів, тож все ще попереду. Наступний тур відбудеться першого-другого листопада.